На городі бузина, а в Києві дядько, якось так. Ну, е, зрозуміло, типу, що завжди я починаю е, діалоги про бузину якраз з цієї фрази, тому що я думаю, вона якомога коректно <laughs> підкреслює ставлення моєї до бузини, тому що я обожнюю город, дядька мене в Києві немає, мене там живе тітка. От, а бузини в мене дуже багато, і я вам сьогодні про неї розповім. Того давайте мерщій дивитися. Розкажу вам про свою колекцію, про е, те, які вони красиві бузини, коли виростають е, на початку весни, за з першого квітня. І покажу вам деякі ексклюзивчики, які ще ніхто не бачив, ну, майже ніхто. Жартую, будете перші. Поїхали. Бузина Наомі. Це відносно карликова бузина. Цікава, вона красива варієгатна. Не потім буде листя, буде біле варігатне, воно весною поки що жовте, а потім буде біле. Бачите, ось вона випустила такі гілочки симпатичні тут минулого року. Вона так гарно цвіте. Там дещо я не обрізав, але думаю, що не пізно, треба її наживцювати, тому що багато хто її хоче. Дуже красива. Ось така ось красунечка Наомі. Я купував як варігатна, але потім виявилося, що це Наомі. До речі, дивіться, як прикольно ось насіялася якась ем, спірея японська. Це може бути хто завгодно, може бути якийсь Gold Flame, хто завгодно. Ну, але цікаво, може якийсь навіть новий сорт. Хай поки росте. Так, тут, <coughs> говорячи про маленькі бузини, йдемо до. Е, це, бачите, була е, Наомі, а це Мадонна. Карликова бузина, теж дуже красива. Ось, подивіться, яка красива, жовтенькі на листочки такі золотаві. Е, отака, бачите, вже, напевно, років шість. А вона така манюсінька, бачите? Там уже воно мурахи розносять попелицю. Треба буде труїти її. Ось, так що не будемо зважати. Так, там ніби бузин немає. Заодно ходимо, дивимося красу форзицій. Ну, про форзицію я вам теж потім трошки пізніше розповім. Ладно, зараз дивіться, яка красива ера, який красивий чагарник, просто мега цікавий. Ой, друзі, так гарно, ну ось так тепло, який красивий. Ось бачите, варігатний е, господи, хасмантіум, це що, знаєте, рибячі такі ці е, колоски. А ось бузина Серенада. Подивіться, яка гарна бузина. Які в неї красиві, які в неї красиві брунічки нові. Мене взагалі найперше виростає отакими шоколадними, чорно-шоколадно-червоними такими от, господи, там це фокус, бруньками. Я її постриг. Хто у мене не вперше на каналі бачив е, відео про те, як я її живцював. Ось яка гарненька. Ось, досить така потужна. Бачите, сформував їй такий ось підйом. А десь тут формує ще якийсь верхній ярус. А тут ось у мене ще клен росте. Ой, це, коротше, окрема історія. Так, тут ось у мене росте Black Lace або Єва. Да? Бачите, вже трошки виростає. Теж вже повно цих мурах.
Потруємо, нічого страшного, Black Lace. Теж її постриг. Боже, знав б, скільки років цій рослині, напевно, років десять. Коротше, там вони, бачите, її і коти, і собаки гризли, спилювали, що хочеш, я її пиляв. Ой, боже, де фокус, вибачте. Так, а от там від корня вони відростає потрошку, і взагалі стебла бузини не мають жити три роки. Більше трьох років, якщо у вас, ну, типу, все нормально, і треба різати, щоб вона виростала новими стеблами. Так, шукаємо ще бузину. Так, значить, у мене вже більш нема бузин. Якщо ні, то поясню вам потім пізніше. Боже, треба срочно знімати буде відеоогляд про ці, про форзиції. Коли встигну, поняття немає взагалі. Боже, все вже поприкидалось. О, Боже, то взагалі теплий куточок. Бруслини прокидаються. Треба подивитися, бачите? Це брус... Ой, скрізь вже, бачите, попелиця вже починає рости. Жить. Так, ну йдемо. Тут точно бузин немає. О! У мене бузина ось тут де росте. Привіт! Це мій красунчик, хлопчик. Звати його Бонд. Бондік. Мама його підібрала. У нього, бачите, сліпе око, хотів з ним привітаємося. Бонд, іди, іди до мене, ходи. Ой, мої хороший такий зайчик такий маленький. Мій хороший такий. Бачите, який собака хороший. Мій, мій такий зайчик. Ну, це потім поговоримо. Так, по ексклюзиву номер один. Це бузина монстроза. Дуже цікавий сорт. Подивіться, бачите, навіть такі цікаві стебла. Фасті, фасті, фастіації. А ось там, бачите, хто знає, там прям таке ціле е, кубло змій. Обожнюю, все фрікувате, все незвичайне. Ось, бачите, тут ніби росте таке стебло звичайне, ось бачите, але у всіх бузинних іде попарні брунічки, а в неї буває як завгодно. Подивіться, всяка краса, як гарно вона от, бачите, має такі цікаві звивини. А ще в цьому році заживцював, вкорінюється буде. Для поціновувачів чогось цікавого це просто най-най-най-най-най. Так, йдемо далі дивитися, що цікаво є. Звісно, моя красуня — це мілк шоколад. Бачите, вон де аж виросла. Спеціально залишив їй такі велику таку парасолю, бо це дуже гарно. Ось тут листочки починають рости. Такі вже мілк шоколадні. Хто ще бігає? Ой, кіт сусідський. А тут таке от в світі тварин, це просто взагалі щось з чимось. Так, це в мене ще теж прокидається, називається Green Tower. Green Tower. А, так, далі йдемо дивитися. Ось, бачите, мілк шоколад, яка вона красива, червона така.
Червоно-коричнева, вона потім буде взагалі, такий буде шикардос, друзі. Хто в мене не вперше на каналі, то бачив, яка вона гарна. А це от бузина називається обеліск. Бачите, вона росте такою колоною. Це так гарно, коли йде, буде більше сонця. Десь квітів ще немає поки. Це така красива, вона вся така покривається, така, така як біла становиться. Дуже гарний. Треба теж її заживцювати, тому що ще навіть не сідав за це, за заживцювання по бузинах. Ось тут росте в мене Black Tower. Бачите, як цікаво, що листя зелене зовсім. Ой, а воно має бути black, да? Але потім набере свої <clears throat> ультрафіолетові промінчики і буде красивий. Так, а бузина, де ще бузина росте? А, бузина, давайте поки походимо, подивимося, що у нас росте з бузин. Господи, друзі, не, не, ще не різав ці, господи, гортензії, дивіться вже, які пуп'янки понаростали. Ну, що зробиш? Треба буде. Ага, тут ось у мене Lace Up. Теж цікавий, дуже колоновидний, типу як Black Lace, але вона росте, але вона росте е- <coughs> колоною. Ну, плюс-мінус. Ось така колоновидна рослина. Теж можна було, звісно, і накришити. Треба буде покришити. Так. А... Десь ще мають бути бузини, але це зовсім інша історія. Давайте я вам покажу в якості реклами, покажу вам, як красиво цвіте, які в мене гарні саджанці є гортензії Ери. Подивіться, які маленькі, а вже які квітучі. Просто. Це, це щось з чимось. Так. Йдемо далі. Дивіться. Бузини. Бузини, бузини. О, дивіться, як гарна медунка цвіте. Де там у нас? О, експозицію поправили. Це опал, здається, сорт. Дивіться. Так. Давайте покажу вам ексклюзив. Зараз покажу вам. Ця бузина, вона в мене сама насіялася. Я не знаю, де вона взялася, на минулому році була просто зеленого кольору. А ось, подивіться, яка краса. Цього року вона аж чорне все вилазить, просто така ніби як, не знаю, як графіт. Подивіться, яка красива. І от буде в мене якийсь, напевно, новий сорт. Що побачимо, як воно буде. Тому що вона росла в не в тіні, це вона така в тіні, представляєте, виросла. Але, але що трапилось? Трапилось те, що вона почала чорніти. І я думаю, вау! І посажу її тут. Звісно, тут, думаю, гінго своє теж буде проти. Гінго має тут росте тут і а, ця. І робіння тут роза. Ну, побачимо. Буде далі. О, дивимося вже, бачите, вже все. Бруньки прокидаються, треба вже щепити швидко робінні. Так, ну. <clears throat> А там ще приїхали мені два сорта бузини також. А, ще покажу вам теж. Дуже цікава бузина, понятно, що. Назвав її Космос.
Вона тільки виростає. Дивіться, які в неї цікаві листя, бачите? Такі, взагалі, такі, як петрушка, теж її накришив там он. Бачите, зараз вони стоять в тіні, вкорінюються, вкорінюються живці всіх бузин. Ось так. Ось таким чином вони всі потім дадуть коріння своє. Потрошку, бо зараз волого. Бачите, знайшов фастя-, ф-, фастягіатну таку фасті-, фастійовану гілку барбариса. Ну, це таке, знаєш, трошки із еротики. Вам тут у мене. Хто це взагалі? Якась. Якась краса. А, Double Big Play. Це спіреї у мене тут живцьовані. Там воно різні. Ви поняли хто? Так, і ще покажу вам одну бузину дуже цікаву, яка називається пульвера. Я ледь зберіг цей живець. Вона тільки починає рости. Вона дуже красива, вона така біла в бі-, е, в зеленому цяточку. Я за такого, пам'ятаю, виростив і купив дорослу рослину, вона в мене пропала, і я ледь врятував її живцем. Так що такі, друзі, справи. Ще покажу, е, живці, ну, ніж не живці, а вже рослини на продаж. Є в мене мілк шоколад. Ось я їх вже постриг, порізав. Бачите, вон вже ростуть. Отакі. Тільки, тільки пускаю їх в цю, на волю. Небагато залишилось. Десь ще в мене були і поменші якісь сорти, десь ще є ем, Наомі також є сорт цікавий. Е, чому бузина необхідна в наших е, садах? Тому що бузина, вона прекрасний супресор, тобто вона рослина, яка допомагає рослинам іншим виробляти імунітет, який допомагає нам і нашим рослинам не хворіти. Тому що своїми ароматами вона подразнює імунні клітини рослини сусіда, і вона жива, здорова. А ще бузина це дуже красиво, як бачите, її велика різноманітність, особливо зараз, коли дивишся брунічки, а потім, коли будуть листя, квіти, це м-м, а ягоди — це взагалі інша історія. Тому, друзі, побачимося, пішов я щось кришить. Все, цілую вас. Побачимось, пока-пока.